Представся, будь ласка, друже.
Мене звати Віталій, позивний «Завал».
Так.
До війни я працював тату-майстером, зварювальником на заводі. Як почалася війна, я на той момент був у батьків під містом. От, виїхати до Києва можливості не було, от, тому залишився там, пішов у Т Р О, був медиком червоної зони. От, їздили по всій Київській області на той момент. Буча, Ірпінь, Чорнобиль. От, ну, в цілому виїзда були якісь цікаві, якісь не дуже. Двохсотих забирали.
Що ти робиш тут у Бахмуті, на околиці Бахмута, розкажи.
От.
Де ще з озброєний. От так виглядає сучасний український тату-майстер. От так от.
От.
Розкажи, будь ласка, твоя посада і чим ти тут займаєшся?
Е, я командир бойової групи. Е, чим я тут займаюся? Тут ми займаємося винищенням тих людей, які не повинні, не повинні тут знаходитись. От, які повинні були сидіти вдома, але щось їх привело сюди. От, тому ми разом з ними от зараз виясняємо, чого вони насправді хочуть. От.
Я вам скажу, що вони хочуть. Вони хочуть сидіти на сміттєзвалищі, мерзнути і вмирати.
Да.
Перед нами сміттєзвалище, <laughs> яке повністю обстрілюється. Як тільки вони там навіть буржуйки затоплюють, ми туди стріляємо з всього, що можна. Я не знаю, яка в них мотивація, але, але вони там.
Да, так і є. Ну, і їм, їм все подобається, типу, ловлять, що ми їм даємо. От. Дякую, якось так.
А в якому підрозділі ти служиш, друже?
Я служу в підрозділі «Хартія», добровольче формування територіальної, територіальної громади.
Угу. Яке виконує бойові розпорядження, да? Ви в першій лінії воюєте.
Так. Так. Які?
Воюєте, як піх... ти як піхотинець тут воюєш.
Так.
Разом з іншими підрозділами.
Саме так.
Угу. Розкажи, що роб... Тобі скільки років?
Мені двадцять два.
Розкажи, в двадцять два роки ти командир бойової групи, твої обов'язки, що ти робиш, от як ти воюєш, за що, за які, за яку ділянку роботи ти відповідаєш?
Я відповідаю за усю групу, яка складається з чотирьох людей. От, там виконуємо якісь завдання. Якщо от поставили нам задачу вийти, відпрацювати там по такій-то точці, так-то, так-то. Там плануємо усі дії.
Виходж, е, виходимо, відпрацьовуємо.
І це мій, мій, мій заступник.
От, та заступник командира відділення.
Ну, дуже приємно. Тобто зриваєшся в землю, ведеш спостереження.
Так, я роблю, в принципі, все, абсолютно все.
Я вам скажу, що у нас, наверное, в відділенні всі такі універсальні вже солдати, всі вже вміють там стріляти з Р П Г, е, з кулемета, наверное, з усього.
Ти раніше служив в армії, друже?
Всі.
Ні.
Тобто тільки після початку війни взяв до- у руки зброю.
Да, да. А потім якось війшов в кураж і думаю, от війна закінчиться, ну, і що на тій гражданці робити? Типу, я знаю, де веселіше. От, кожному, кожному своє.
Горіх викликає дачу.
Кожному своє. От, е, війна, так, це не для кожного все ж таки. От, це треба теж розуміти. Оце, оце от е, круті там, кру- круті шмотки, автомати, там, зброя, вибухи, геройство. Це не вся служба взагалі. Тут е, також є дуже багато неприєм, неприємних моментів, такі як е, дуже багато дискомфорту, який треба прийняти. Ну, з яким нічого ти не зробиш. От, тобі треба от стояти там на морозі, там мінус двадцять, та спостерігати, щоб до тебе ніхто не підібрався. Обов'язково. Е, там жити в хто знає яких умовах. Це теж треба прийняти. От, але все в наших руках, я вважаю.
Яку тату ти зробиш після перемоги?
Після перемоги я ще не знаю. Це теж е, таке дуже глибоке, глибоке питання, тому що я от скільки думаю, треба, треба зробити татуху. І я розумію, що ну, щось, щось йде не по плану, поки не, с- не складається все ж таки. Ну, всьому, свій- всьому свій час.
Дякую тобі, друже, за оборону Бахмута, за твою тут військову працю, роботу. Дякую. Ну і хай щастить, перемоги нам усім.